Доброго дня, друзі! З вами психолог Кравченко Вікторія і в продовження нашої теми про сучасні тенденції психології. Як це працює, як це працювало? Ми завжди вчили чогось нового, ми завжди пізнавали, переносили на своє життя і застосовували це на практиці. І у вирі цих психологічних знань всі почали гонитися за цими знаннями і автоматично використовувати їх в житті. Ну, тобто, бачу людину успішну, хочу бути такою. Що вона робить, спостерігаю, дивлюся і так само роблю. Бачу людину, яка багато заробляє, дивлюся, що вона робить, як вона робить, як вона себе поводить, вчуся і так само роблю. І це ніби допомагало, і це ніби нас заспокоювало, тому що ви були на шляху до своєї мрії – бути успішними і щасливими. Сьогодні ми розглядаємо це зовсім по-іншому. Чому? Тому що ми бачимо зараз ситуацію, яка є в світі. Ситуація нестабільності, ситуація кризових станів, непорозумінь, складних, тяжких випробувань. І тут найголовніше вже йти своїм шляхом, знайти свою суть, знайти власні особливості, які притаманні тільки вам, і у цьому напрямку йти. Тому, якщо ми зараз дивимося на успішних людей, ми надихаємося, ми захоплюємося, але робимо і йдемо своїм шляхом. Якщо нам щось подобається, ми пораділи за людину, ми потішили, що таке є, але у нас свій шлях. І про це треба пам'ятати. Для цього краще вивчати наші базові настройки. Що це значить? Це наші задатки, здібності і психологічні особливості, які притаманні тільки нам. І, можливо, та сама риса і працює, спрацьовує на успіх іншої людини. Для вас вона буде, наприклад, працювати як складність. Може бути і таке. Тобто найголовніше зараз розглянути в собі оці психологічні особливості і знайти свою дорогу, якою ви дорогою йдете. І тому, дивлячись на успішних людей, ми тішимося, радіємо, але аналізуємо себе і робимо це по-своєму, робимо це притаманно нам. Детальніше в наступних відео.